Раки, вітаю вас! Транзитний ретроградний Меркурій у вашому третьому домі гороскопа. Разом з енергією Марса, яка спонукає до активних дій, до концентрації, до матеріального втілення всіх ваших планів, раціонального розподілення, концентрації, сублімації вашої ментальної енергії, все це приходить у сферу переміщень, переїздів, навчання, відновлення документів, отримання документів, кореспонденції, постійних якихось от соціальних таких переміщень і включень у поточні питання. Загалом, що буде для вас актуальним? Це в першу чергу стосунки з людьми, які знаходяться поряд. Це брати-сестри, сусіди, це однокласники, це колеги по роботі, люди, з якими ви разом навчаєтеся. Можливо, ви заплануєте піти на навчання, або зараз, врешті-решт, ви розпочнете навчання, да, у зв'язку з початком нового навчального року. Це можуть бути також нове місце перебування вашого, де ви будете налагоджувати зв'язки з тим колективом, у який потрапите. Можливо, вам доведеться навчатись багато в чому новим речам. І зараз якраз це на часі, ви докладатимете до цього зусиль. Можливо, ви підете здавати на права, на нову категорію, приміром, або ж будете підвищувати свою категорію на робочому місці. Також, імовірно, отримання паспорту, посвідки на проживання, усіляких документів, які дають вам можливість рухатися далі. Можливо, ви придбаєте новий транспортний засіб, будете докладати максимум зусиль, щоб продати той, який у вас є, або ж збирати інформацію про новий засіб пересування, замислитись, наприклад, про те, що вам необхідний електросамокат, електрокар, загалом новий велосипед, наприклад, або що взагалі вам би якнайзручніше було користуватися все ж таки власним транспортом, і ви вже приходите до того, що він необхідний. Це також питання вирішення термінових планів у зв'язку з зміною місця проживання. Це запитання пошуку контактів для того, щоб здійснити переїзд.
Питання того, щоб у вас були всі документи при собі. І, можливо, це також питання, що вам необхідно буде ще навчатись на новому місці, і ви займаєтесь, приміром, відновлювання свого диплома, свого атестата про закінчення школи або якогось навчального закладу. Можливі також ситуації, коли ви будете шукати інформацію загалом будь-якого характеру, або звертатись до тієї, яку ви втратили, або колись десь чули, і зараз будете докладати максимум зусиль, щоб проаналізувати все те, що у вас вже є, але у вас не було часу на деталізацію і обдумування того, про що вам говорили, або той пакет документів, який вам вже дали, зараз необхідно буде опрацювати. Також, імовірно, що ви будете періодично перевантажуватися усією цією кількістю дрібниць, яка на вас звалилася. Однак, знайте, це тимчасово, це наразі необхідно. Саме деталізація зараз дасть вам можливість у цій конкретиці побачити ваші майбутні кроки. Допомога звідки? Допомога від однодумців, допомога від людей, від ваших друзів, від ваших друзів по роботі, зокрема. Також можлива фінансова підтримка від вашої посади, від вашої соціальної реалізації, від зміни роботи, приміром, ви вже почнете отримати доходи, наприклад, заробітну платню або премію. Можливо, люди на новому робочому місці будуть такими цікавими, перспективними і загалом будуть мати стільки ідей, що зможуть мотивувати і наповнювати вас на подальші кроки. Зокрема, можливо, ви зможете поміняти спосіб життя, тому що отримаєте на це фінанси, це стане можливим. Ваші обов'язки, турботи, які ніколи не оплачувалися, зараз стануть для вас фінансовою опорою, або ж дадуть вам таку інформацію, такі ідеї, як це все організувати і розпланувати, що ви зможете, врешті-решт, відірватися від оцих побутових турбот і переїхати кудись, змінити спосіб проживання, отримати певну інформацію, налагодити, наприклад, доставку ваших товарів, якщо ви займаєтесь продажем, уникнути питань відсутності певних товарів або затримок у їх постачанні. Тільки от наразі вам необхідно у цій ситуації вкластися і ретельно розпланувати, продумати, обговорити і надати цьому максимальний такий ментальний заряд, включитися по повній. Також, імовірно, що партнер, ваш партнер по бізнесу, чоловік, дружина, загалом близька подруга, люди дадуть вам можливість мотивації, для чого ви це робите, що це необхідно, у вас буде підтримка і Це саме той момент, коли ви маєте відгуки з зовнішнього середовища для тих своїх зусиль, яких ви докладаєте. Деякі затримки, невпевненість, нечіткість, наприклад, у юридичних сферах, у сфері обслуговування, від людей, які не вносять конкретики, ясності, не дають вам, наприклад, можливість юридично оформити ваш бізнес або отримати певні документи, довідки, посвідки, підтримка від іноземців і загалом від усіх закордонних міроприємств зараз може бути під великим питанням, і вас це може розчаровувати, що ви ніби уперлись і маєте товктись на місці, да, і займатися ось цими поточними, близькими такими до вас питаннями, і не можете ніби рухатися далі. Але насправді в оцій сфері, яка зараз дає вам шалену енергію, Меркурій разом з Марсом, да, в третьому домі, використовуйте її, ці енергії планет, таких як Юпітер, Уран, Плутон, вони настільки можуть вас змотивувати, показати вам орієнтири і взагалі вектор, куди рухатись далі, надати вам наснагу і підтримку. Нехай вас не засмучують ті перспективи, яких, можливо, ви зараз не бачите або не отримуєте від них відгук, або не можете здійснити якусь далеку поїздку, отримати відклик від людей, які проживають далеко, налагодити з ними зв'язки. Це тимчасово. Зараз ваша задача сконцентруватися на близькому. Дякую вам, крокуйте далі, раки на зв'язку.